Радий бачити вас знову, одолюбчики. Один із важливих аспектів майже будь-якого бізнесу це правильний облік звітування та сплата податків. На щастя, все це легко реалізувати з ОДУ, та потребує лише правильного налаштування. Оподаткування залежить від країни, в якій здійснює діяльність ваша компанія, тому правильно обрати країну в записі компанії під час налаштування бази даних є важливим. Це дозволяє ОДО автоматично встановити відповідну локалізацію, щоб ставки податків були налаштовані правильно і коректно відбувалися у податковій звітності. У багатьох країнах стандартною формою оподаткування є ПДВ – податок на додану вартість для бізнесу. Він не є витратами буквально. Однак законодавство вимагає його сплати саме підприємства. Наприклад, у Блум ми сплачуємо ПДВ з продажів, однак повертаємо його за купівель. Що стосується податків на доходи, ми не будемо їх розглядати в цьому відео, але деталі про те, як їх обліковувати, можна знайти в онлайн документації, тому обов'язково ознайомтеся з нею. Що ж, гайда до нашої бази даних Почнемо з модуля бухгалтерія та розділу налаштування. В них зазначені податки за замовчуванням, що автоматично налаштовуються відповідно до фіскальної локалізації компанії. Слід зважити і на метод округлення, що визначає, чи слід заокруглювати податок у кожному рядку запису, чи тільки підсумкову суму податків. Наступним поглянемо на податки у розділі налаштування та пункті меню податки. В ньому міститься перелік усіх наших податків, деякі з яких активні, однак інші деактивовані. Використовуючи фільтр, легко можна побачити лише податки з продажу або лише податки на закупівлі. Познайомимося з даними, що містяться у запису податку. Вони досить прості назва, опис. Сума та стан активний чи деактивований, але є й інші поля, наприклад, тип податку, який дозволяє вказати, чи цей податок слід використовувати на замовленнях на продаж та інвойсах клієнтів, чи на замовленнях на закупівлю на рахунках постачальників. Далі ми маємо тип оподаткування, що дозволяє застосувати цей податок тільки до товарів або тільки до послуг. А якщо залишити цю комірку незаповненою, то він буде застосовуватись до обох категорій. Маємо також метод обчислення податку: чи то за фіксованою сумою, чи то за групою підподатків, або навіть описаний кодом Python для складніших податків. А нижче ми маємо розподіл для інвойсів та відшкодування, скільки це податок на продажі. Тут ми можемо визначити, яка частка податку та на який рахунок обліку має бути зарахована Є можливість налаштувати сітку податків, щоб бути певним, що податкована сума відбувається у потрібному місці податкового звіту. Розділ «Розширені опції містить ще більше налаштувань, наприклад, чи мусить податок бути враховано у ціні або впливати на базу наступних податків, що нараховуються. Якщо ця опція активована, то продукт має кілька податків, це впливатиме на підсумки. Наприклад, для випадку податку на розкіш або екологічними податками. є також опція включити у аналітичні витрати для того, щоб мати можливість враховувати суму податку на аналітичному рахунку, де використовується цей податок. І нарешті поле групи податків. Це назва групи податків, яка відображається над підсумком в інвойсі. За замовчуванням для кожної ставки буде одна група. Ти згадував про зміну послідовності податків. Як це зробити? Зміна послідовності дуже проста. Якщо ми повернемося до переліку податків, то тут є можливість змінювати послідовність. Барядків, просто перетягуючи їх на відповідне місце. Подивімось, де можна налаштувати податки у записі товару, зайшовши до довідника товари через меню клієнти. Відкриємо запис товару садовий гном, в якому побачимо комірку податки на продаж, в якій можна додати один або кілька податків. Для продажу, а в розділі купівля ми маємо податки на постачання. зауважте, що податки, встановлені для товару, завжди можуть бути перевизначені у бухгалтерських операціях. Тому не забудь подивитися наше відео щодо операції бухгалтерського обліку, щоб дізнатися про це більше. Коли ми зрозуміли всі налаштування, подивімося, як це працює на практиці. У бухгалтерському журналі створимо новий інвойс для наших друзів з екріслоункелонке. Вони кажуть, що наші чудові садові гноми не затримуються на полицях, і їм потрібно більше, щоб задовольнити попит одним із варіантів встановлення податку за замовчуванням, замість того, щоб встановлювати його для кожного товару окремо, є налаштування його тут, у полі рахунок доходів. Якщо ми відкриємо його, то побачимо, що податок за замовчуванням тут не налаштований, але це не проблема, тому що податок встановлений у записі товару, і все одно будь-який податок встановлений тут буде перевизначено. Повернімося до нашого інвойсу. Останнє на що я хочу звернути увагу, це тека з бухгалтерськими записами. У ній побачимо податкову ставку і якщо її зазначено, то бухгалтерський запис буде враховано у податковій звітності. Щойно цей запис буде проведено. Ну, ось і все на сьогодні щодо податків. Обов'язково переглянь інші відео та документацію, щоб дізнатися більше інформації. Завжди ваш! Та до зустрічі в наступному відео.